Застосування законів збереження енергії та імпульсів в механічних явищах, а також розв'язування задач. Слово енергія ми чуємо в телевізійних репортажах, бачимо на шпальтах газет. Ними можна скористатися для характеристики е, людей, кажуть, енергійна людина, природних явищ, енергія землетрусу, урагану, енергія вітру. Чому енергія? Тому що ці е, явища призводять до руху. Тобто для того, щоб відбулася будь-яка зміна е, положення тіла, його е, частей, потрібно, щоб застосовувалася енергія. Машин та механізм більш звично для нас електроенергія, яку вони споживають. Що ж таке енергія з точки зору фізики і які енергії ми вже, види енергії ми вже знаємо? Енергія, ми будемо сьогодні, і взагалі в цьому розділі ми вивчали механічну енергію, це фізична величина, яка є загальною мірою руху взаємодії всіх видів матерії. Одиниця енергії – це джоуль. Один джоуль – це один ньютон на метр. Механічна енергія – це фізична величина, яка мірою руху та взаємодії тіл характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Тобто взагалі енергія – це взаємодія матерії, то механічна енергія – це здатність тіл виконувати певну роботу. Ми з вами познайомилися з такими видами енергії, як кінетична енергія, енергія зумовлена рухом, тобто там, де є швидкість, там, де є пересування якогось предмету, це завжди буде зміна кінетичної енергії. Вона знаходиться як ем ве квадрат навпіл. І є потенціальна енергія, вона е, може бути двох випадків, це піднятого тіла над землею, тобто будь-яке тіло, яке піднімається або опускається, тобто змінює своє положення відносно землі, відносно нуля, від рівня моря, набуває е, або змінює м, потенціальну енергію. І пружно деформовано ми з вами е, постійно щось е, давимо, е, зжимаємо, навпаки розтягуємо. Це називається енергія пружно деформованої пружини шнура тіла. І е, це також потенціальна енергія. Ось ця вся енергія в сумі дає таке значення, як повна механічна енергія, і знаходиться як є кінетична плюс є потенціальна. Виходячи з цих значень, ми можемо повторити закон збереження механічної енергії. В замкнутій фізичній системі механічна енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший і є величиною сталою. Є К нульове плюс Є потенціальне нульове дорівнюється до початку взаємодії, дорівнюється Є кінетична плюс Є потенціальна після взаємодії.
або в кінці спостереження. Про що це свідчить? Що ми можемо сказати, що вся енергія, яка є на Землі, вона постійно переходить з одного стану в інший. І тепер пригадаємо е, алгоритм розв'язування, розв'язування таких задач. Спочатку потрібно уважно прочитати умову задачі. З'ясуйте, чи є система замкненою, чи можна знехтувати дією сили опору. Як правило, в задачах все вказано. Запишіть коротку умову задачі. Тобто записати потрібно дано за необхідністю, от можна перевести одразу одиниці вимірювання в систему інтернаціональну, в систему СІ. Виконати пояснювальний малюнок, на якому зазначимо нульовий рівень, початковий та кінцевий стан тіла. Запишемо закон збереження і перетворення механічної енергії, конкретизуємо цей запис, скориставшись даними, наведеними в умові задачі, та відповідними формулами для визначення енергії. А потім розв'яжемо отримане рівняння відносно невідомої величини. Перевіримо її одиниці та визначимо числове значення. Потім робимо аналіз та записуємо відповідь. І переходимо до практичної частини, а саме розв'язування задач. Задача номер один. На висоті, на якій висоті над поверхнею землі м'яч масою триста п'ятдесят грам має потенціальну енергію чотириста чотирнадцять джоулів. Ми записуємо масу, одразу грами перекладаємо в кілограми, тобто значення ділимо на тисячу, це буде нуль цілих тридцять п'ять кілограма. Нам дана потенціальна енергія, це чотирнадцять джоулів. Нам потрібно знайти висоту. Висота позначається H. У нас є формула. Потенціальна енергія знаходиться як маса помножити на прискорення вільного падіння і помножити на висоту. З цією формулою ми виражаємо висоту. І це буде Е потенціальна поділити на ем же. Висота завжди знаходиться в метрах. Можемо це ще перевірити. Підставляємо чисельне значення, отримаємо, що висоту, де буде, на якій висоті м'яч буде мати потенціальну енергію чотирнадцять джоулів, це буде чотири метри. Потенціальна енергія пружини стиснута на чотири сантиметри, стиснута, тобто зміна положення. Ми одразу записуємо дельта х дорівнює чотири сантиметри та перекладаємо в метри. Це буде нуль цілих чотири сотих або чотири помножити на десять мінус другий метр.
Дорівнює шістдесят кілоджоулів. Потенціальна енергія позначається Е з індексом P. Кілоджоулі перекладаємо в джоулі, це буде шістдесят чотири тисячі, або запишемо шістдесят чотири помножити на десять третій джоулі. Потрібно знайти коефіцієнт жорсткості нашої пружини. У нас є формула ка ікс квадрат навпіл. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла. Цією формулою ми виражаємо наш коефіцієнт жорсткості пружини, це буде два Е поділити на дельта х квадраті. Потенціальна енергія вимірюється, коефіцієнт жорсткості вимірюється в ньютонах на метр. Підставляємо чисельні значення, після скорочення отримуємо вісім помножити на десять сьомій ньютон на метр. Або пам'ятаємо, що десять у шостій це мега ньютони, тому можемо замінити вісімдесят меганьютонів на метр. Визначимо масу метеора, який рухається зі швидкістю сорок метрів, кілометрів на секунду і має кінетичну енергію шістдесят гігаджоуль. У нас є швидкість, перекладаємо її в метри на секунду. Кіла – це десять у четвертій степені, десять у третій, і запишемо чотири помножити на десять у четвертій метра на секунду. Гіга – це десять у дев'ятій. Запишемо також чотири на десять десятій джоулі. Нам потрібно знайти масу. Записуємо, що є кінетична, розраховується як ем ве квадрат навпіл. Нам дана кінетична енергія, нам дана швидкість, нам потрібно знайти масу. Легкістю виражаємо її. У нас буде два Е кінетичне поділити на швидкість в квадраті. Підставляємо чисельні значення, отримаємо масу нуль цілих п'ять десятих помножити на десять в другій кілограм. Або це буде п'ятдесят кілограм. Імпульс тіла дорівнює вісім кілограмів на метр в секунду, а кінетична енергія шістнадцять джоулів. Знайти потрібно масу і швидкість тіла. Записуємо дано, вага тіла Імпульс тіла, кінетична енергія. Потрібно знайти масу та швидкість М і В. Що таке кінетична енергія? Це ем ве квадрат на А. Що таке імпульс тіла? Це М помножити на В. Відповідно, ми можемо знайти е, масу як імпульс поділити на швидкість, але нам невідома швидкість. Ми можемо підставити е, замість е, маси нашу формулу є кінетичну і отримаємо рівняння з однією невідомою, це нашою швидкістю. І від, з, знайдемо швидкість, це буде два Е кінетично поділити на імпульс. Швидкість вимірюється в метрах на секунду, і це буде чотири метри на секунду. Знаючи швидкість, ми тепер зможемо розрахувати а, масу. Для цього формулу маса дорівнюється імпульс поділити на швидкість, підставляємо наші результати. Це буде маса два кілограми. Відповідь: маса нашого тіла два кілограми, а швидкість, з яким він рухається, чотири метри на секунду. Маса самоскида у вісімнадцять разів більша за масу легкового автомобіля, а швидкість самоскида у шість разів менша від швидкості легкового автомобіля. Порівняємо імпульси та кінетичні енергії самоскида і легкового автомобіля. Записуємо, що маса самоскида дорівнюється вісімнадцяти мас автомобіля, а його швидкість навпаки у шість разів менше. Тобто швидкість самоскида – це швидкість автомобіля поділити на шість. Нам потрібно порівняти енергію та імпульс, тобто відношення імпульсу самоскида до імпульсу автомобіля та енергію кінетичного самоскида до енергії кінетичного автомобіля. Записуємо, що таке імпульс? Це ем ве. Підставимо те, що в нас є, і ми отримаємо е, буквений вираз три ем е, автомобіля помножити на швидкість автомобіля. Е, відповідно, до, е, імпульс автомобіля – це буде маса автомобіля помножити на швидкість автомобіля. Складаємо е, відношення. Е, імпульс самоскида до імпульсу автомобіля – це буде три маси автомобіля помножити на швидкість автомобіля, поділити на масу автомобіля, помножити на швидкість автомобіля. У нас букви скоротять, скоротяться, залишиться тільки три. Тобто відношення імпульсу е, самоскида до легкового автомобіля у три рази більше.
Тепер порівняємо кінетичну енергію. Ем ве квадрат навпіл кінетична енергія буде. Підставляємо те, що нам дано. Це рівняння, отримаємо буквений вираз, маса автомобіля помножити на швидкість автомобіля в квадраті, поділити на чотири. Відповідно, кінетична енергія автомобіля – це ем ве квадрат навпіл. Збираємо, як і в першому е, прикладі, відношення. І після скорочень е, буквенних виразів, тому що вони однакові в чисельнику і в знаменнику, отримаємо чотири, е, два поділити на чотири або одна друга. Одна друга – це в два рази менше, так? Е, тобто енергія, е, кінетична енергія е, автомоб... самоскида порівняно з автомобілем у два рази менше. І ще одна задачка, трошки складнішого рівня. Дві кулі масою два з половиною кілограми і півтора кілограми рухаються назустріч одна одній зі швидкостями шість та два метри на секунду. Нам повинні, ми повинні визначити швидкість кулі після удару, кінетичну енергію кіль до і після удару, долю кінетичну енергію кулі, яка перетворилася у внутрішню енергію, удар вважати прямими та непружними. Записуємо дано, нам дані дві маси, два тіла, нам дані швидкість цих тіл. Записуємо, що нам потрібно знайти. Записуємо закон збереження імпульсу. ем ве мінус ем ве, ем один ве один мінус ем два ве два дорівнюється ем один ве плюс ем два ве. З цієї формули ми виразимо наше М, нашу швидкість. Щоб знайти кінетичну енергію, ми двох тіл, так, ми окремо складемо цих кінетичну енергію кожного з цих тіл. Для кінетичної енергії, яка пішла на збільшення внутрішньої енергії, ми запишемо формулу Е дорівнюється Е кінетична один мінус Е кінетична два поділити на Е кінетична один. Тепер можемо розраховувати. Спочатку нам для всіх формул потрібно знати швидкість загальну. І це буде, підставляємо до першої формули наші чисельні значення з дано, отримаємо три метри на секунду. Використовуючи це, ми можемо з легкістю розв'язати е, наступне значення. Є кінетичне один, це буде сорок вісім джоулей, і є кінетичне два, це буде вісімнадцять джоулей.
Знаючи е, кінетичну енергію кожного окремого тіла до початку експерименту, ми знайдемо його після е, кінця спостереження. І це буде загальна енергія е, нуль цілих шістдесят два джоуля. Точніше, тут написано, що це доля від однієї частини, може краще сказати шістдесят два відсотки. Стиснута на чотири сантиметри легка пружина, один із кінців якої закріплено до стіни, розпрямляється і штовхує, штовхає кулю масою двісті грам у горизонтальному напрямку. Яку швидкість буде мати кулька, якщо жорсткість пружини дорівнює вісімсот ньютонів на метр? Записуємо дано, схожа задача в нас була, у нас є е, е, стиснення, є маса тіла, є коефіцієнт жорсткості. Нам потрібно дізнатися швидкість, з якою вона буде рухатися. При взаємодії пружини з кулькою відбувається перетворення енергії. Потенціальна енергія стиснутої кулі буде дорівнюватися ка ікс квадрат навпіл. І вона переходить у кінетичну енергію ем ве квадрат навпіл. Оскільки куля рухається в горизонтальному напрямку, її потенціальна енергія не зміниться. І ми складемо ось такий закон збереження. ка ікс квадрат навпіл поділити на ка ікс квадрат поділити на два дорівнюється ем ве квадрат поділити на два, звідки швидкість дорівнюється х корінь k поділити на m, підставляємо чисельні значення і отримаємо, що наша куля за таких умов буде рухатися зі швидкістю вісім метрів на секунду. Домашнє завдання – опрацювати, ще раз повторити параграф тридцять вісім та скинути всі лабораторні роботи, якщо у вас вони не здані. Також